Наступна доповідь у нас від лікаря-гастроентеролога Марини Олександрівни Папенко. І вона буде говорити про диференційну діагностику інфекційних колітів та запальних захворювань кишківника. Це дуже актуальна тема, і я в своїй практиці періодично раджусь з колегою по деяким непростим клінічним випадкам.
Доброго дня! Я дуже вдячна за запрошення, за презентацію моєї лекції. Коли я готувала доклад, я намагалася зробити його максимально простим, максимально корисним, щоб у нас з вами були саме інструменти, які є дієві, і ми можемо спокійно застосовувати у своїй медичній практиці. Тож будемо починати з вами доклад. Ай, вибачаюсь. І так. Дозволю собі нагадати, що запальні захворювання кишківника – це імуноопосередковані захворювання, які розвиваються у пацієнтів з генетичною схильністю під дією деяких чинників, які саме чинники на сьогодні невідомо. Є теорії різні, да, які і викликають дані захворювання. Вважається, одне з вважається стресовий фактор для неспецифічного виразкового коліту, а, а також харчування, в разі в використанні харчування великої кількості додавання якихось ароматизаторів, красителів або підсилювачів смаку. Що касається хвороби Крона, однією з теорій являються інфекційні хвороби і плюс порушення мікрофлори кишківника. Але буду повторювати і наголошувати, що це лише теорії, які на сьогодні не доведені. Інфекційні коліти – це захворювання кишечника, які виникають внаслідок потрапляння хвороботворних мікробів із зовнішнього середовища, що характеризуються запаленням слизової оболонки товстого кишківника. Нагадаємо вам і собі, що у нас є кишкові прояви запальних захворювань кишківника, найбільш часті зустрічаючі це біль у животі, діарея з домішком слизу та або крові, втрата ваги. Загальними проявами даного захворювання є стомлюваність, лихоманка та втрата апетиту. Хочу сказати, що це дуже часті симптоми, які можуть бути при інфекційних колітів. Тому дифдіагностику ми далі е, проговоримо і більш детально будемо зупинятися над тими колітами, да, над тими моментами, які треба, необхідні нам у клінічній практиці.
Нагадаю про внекишкові прояви, ми так їх пам'ятаємо. У нас є найбільш частіше це вражається ротова порожнина, шкіра та суглоби. А ось для більшості неінфекційних колітів дані прояви не є характерними. Внекишкові прояви можуть бути під час інфекційних колітів, але ну, частіше це за всього те, що вони являються ускладненням захворювання. Тобто спочатку йдуть кишкові прояви, потім внекишкові. А для е, запальних захворювань кишківника ми пам'ятаємо, що внекишкові прояви можуть бути первічними, тобто вони йдуть перші, далі проявляються кишкові прояви. Це такий момент, він дуже такий може нам допомогти у діагностиці. Щороку, за даними ЮНІСЕФ та Всесвітньої організації здоров'я, у світі реєструється більше двох мільярдів випадків діарейних інфекцій. Тобто це дуже поширене на сьогодні захворювання саме інфекційних колітів. Етіологія інфекційних колітів є бактерії, віруси та найпростіші. Більшість випадків гострої діареї то є віруси, адено, ротавірус, новавірус та інші віруси. Але вони для нас не мають такого, знаєте, клінічного значення лише по одній простій причині, що це дуже такі легкі захворювання, вони мають легкий перебіг. Діарея зазвичай це водяниста, тобто та діарея, яка не, не, не має якогось такого значення, не є клінічним проявом для запального захворювання кишківника, тому дуже часто ці пацієнти самостійно лікуються, вони дуже часто не звертаються за медичною допомогою, тому вони не мають для нас клінічного значення. А ось більшість випадків тяжкої діареї, вони є ініціатором, да, бактерій та найпростіші, які для нас і мають значення, тому що саме важка діарея, вона може бути із примісями крові та слизу, що дані симптоми є характерними для запальних захворювань кишківника. У докладі будуть представлені кампілобактер, сальмонелла та шигела. Також ми звернемо увагу на Yersinia enterocolitica and pseudotuberculosis, Clostridium difficile, не забудемо про неї, і ентамеба histolytica. І тож, розпочинаємо. Єрсенія – це грамвід'ємна бактерія, викликає зоонозну інфекцію домашніх та диких тварин. А ось людина вважається випадковим господарем в даному ланцюжку. Тобто в природньому циклі хвороби людина, скажімо так, не пощастила. Тож механізм зараження є фекально-оральний. Джерела у нас інфікування є харчові продукти, да, плюс контакт з хворою людиною або людиною, яка є латентною формою хвороби. Тобто людина, яка виділяє, да, цю єрсенію, але сама про це не знає.
Інкубаційний період зазвичай складає від чотирьох до шести днів. Особливість даної е, діареї є те, що вона доволі тривала. Не дивлячись, якщо ми будемо порівняти інші діареї бактеріальної природи, то вони більш короткі. Є особливість цієї діареї, що вона може тривати декілька тижнів, місяців, і навіть є моменти фіксації рік. Тобто від дня е, перших якихось за хронічних, ну, перших якихось проявів проходить рік до того, як була винайдена ця е, бактерія. Особливістю даного ще захворювання є те, що може супроводжуватись воно фарингітом. Тобто такий симптом фарингіт, він може а, мати таку ключовий момент в діагностиці і допомогти нам ще до того, як ми розпочнемо якусь лабораторну дію з вами. І так, ірсініоз може імітувати клініку гострого апендициту. Найчастіші постінфекційні ускладнення – це узлова еритема та реактивний артрит, які характерні для запальних захворювань, ми пам'ятаємо, внекишкові прояви, але в даному випадку це ускладнення даного захворювання. Пацієнтам з хворобою Крона та ураженням ілеоцекальної зони необхідно виключити ірсініоз. Це є цитата нашого уніфікованого клінічного протоколу МОЗ України, да, який на сьогодні є чинним. Тож, як же нам цю її діагностувати? Ну, на сьогодні, на жаль, у нас нема чіткої якоїсь клінічної, рентгенологічної, гематологічної або якоїсь іншої діагностики ірсиніозу, але ми можемо встановити діагноз при виділенні культури зі стула, глоткового ексудату або тощо, використати метод П Л Р калу та здати анті, антитіла імуноглобулін А Єрсинія ентероколітика. Цікавий момент, що антитіла імуноглобулін А, вони залишаються тривало в організмі і можуть бути декілька місяців від початку е, перших проявів симптомів. Тобто вони нам дуже будуть е, допомагати в діагностиці. І тож, переходимо до наступного блоку. Я об'єднала всі три бактерії – кампілобактер, сальмонелу та шигелу. По одній простій причині, що вони дуже між собою схожі, вони мають схожі властивості, шляхи передачі і е, схожу клініку. Тож, шлях передачі є фекально-оральний, е, джерело є заражені продукти тваринного походження, це найчастіше молоко, яйця, домашня птиця, а також овочі, зелень та фрукти, які містять е, дану бактерію на собі. На слайді представлений інкубаційний період. Я виділила середній такий інкубаційний період і в дужках найбільш тривалий інкубаційний період, який на сьогодні у нас може бути. І так, що по клінічним проявам? Вони дуже між собою, ці бактерії, не відрізняються, від слова зовсім не відрізняються. Первично клінічно ми не можемо навіть предполагати, яка з них буде, скажімо так, виявлена у нас. Тож, клінікою є біль у животі, діарея. На другий, третій день може приєднуватись кровава діарея. Кампілобактер може імітувати клініку апендициту.
Дуже часто ці бактерії настільки імітують е, клініку запальних захворювань кишківника, що йдуть на ендоскопію, роблять гістологію, як необхідно, да, для діагностики запальних захворювань, і знаходять на гістології гарний, красивий, гострий коліт, але без характерних уражень саме для запальних захворювань кишківника. З діагностикою все дуже просто, бакпосів калу робимо, знаходимо і маємо відповіді. Що ж, переходимо до найпростіших, це є амеба, ентамеба хістолітіка, від паразитичної найпростішої типу амебіозу. Це є антропоноз, збудник здатен паразитувати тільки в організмі людини. На жаль, людині тут не пощастило, тому що людина є, це, ну, скажімо так, природний резервуар для цієї найпростішої. У нас є чотири види, ми на них не будемо зупинятися, вони на слайді представлені, вони для нас не мають такого патогенетичного на сьогодні значення, а ось саме ентамеба хістолітіка, вона має патогенетичний е, момент. Шлях її інфікування – це фекально-оральний. Джерело, джерело – це тільки хвора людина або носій амеб. Поширення даної хвороби є регіони поганим соціально-економічними умовами. Це Індія, Мексика, Африка тощо. Інфікування часто зустрічається і серед іммігрантів або туристів в регіонах з гарним соціальним, да, там, статусом. І тут викликається, да, таке запитання, чому я про це кажу в Україні, ми начебто живемо в регіонах з достатнім соціально-економічним фактором, яка може бути у нас ентамеба хістолітіка. Я пропоную вам подивитися саме шлях передачі та інфікування для того, щоб відповісти на це питання. І тож, ентамеба хістолітіка має стадію цисти, це неактивна форма, і стадію трофозоїду. Саме форма трофозоїду і викликає хворобу. Для того, щоб відбулося інфікування, необхідно людині проковтнути цю цисту. І ось саме ковтаючи цю цисту через їжу або воду, а також це може передаватися шлях передачі статевим шляхом через фекально-оральний контакт. От саме той механізм фекально-орального контакту під час статевого е- контакту, да, і є основою, скажімо так, основою, чому ця бактерія, вибачаюсь, найпростіше, да, розпространяється, чому вона є і чому ми її можемо діагностувати саме у людей в неендемічних районах і серед навіть тих людей, які ніколи не виїжджали за кордон. Оце є її така особливість в шляху передачі. І так, дев'яносто відсотків амеб протікають безсимптомно. Для того, щоб вона реалізувалася, щоб вона була симптомна, для того, щоб ми побачили клініку, перш за все, це повинен бути патогенний штамп. Та, про те, що я казала напередодні, це ентарамебіка гістолітика. Ніяке інше не буде викликати поки що патогенні штами. Ведуться дослідження, є клінічні випадки інших амеб, які дають якусь там патогенність, але це поки що є такі, скажімо, ведуться дослідження, да, вивчається цей момент. Далі, у людини повинна бути генетична схильність, вік та імунний статус. На жаль, це захворювання може протікати дуже важко і мати підвищений ризик смертності. Цими факторами є молодий вік, вагітність, лікування кортикостероїдами, злоякісні новоутворення, недоїдання та алкоголізм. Клінічні прояви розпочинаються поступово, зазвичай на протязі одного-трьох тижнів. Симптоми можуть бути від легкої до тяжкої діареї з домішками крову, слизу, біль у животі. І цікавий момент, що не всі пацієнти мають лихорадку, лише до тридцяти восьми відсотків. Можливо, молнієносний амебний коліт, рідко некротизуючий амебний коліт може загрожувати кровотечею. Що цікавий момент, без діареї. Це дуже е, малий відсоток, який, але таке можливо. І так, як ми діагностуємо? Перш за все, це мікроскопія калу. Да? Наша, скажімо, наша лаборанта задача віднайти цю цисту та трофозоїд. Далі ми можемо знайти антиген в калі та методом П Л Р віднайти цю найпростішу. І так, переходимо до клостридії дифіцилі. Ми її всі пам'ятаємо, знаємо, як головний фактор виникнення псевдомембранозного коліту. Тож, ця є бактерія, вона є спороутворююча, токсин продукуюча, вона виділяє два токсину, дуже таких важких, тяжких, скажімо так, екзотоксин А і Б, який в свою чергу і дає діарею та коліт. Для того, щоб реалізувала свою дію ця бактерія, необхідно, щоб в кишківнику відбулося порушення мікрофлори. Найчастіше це відбувається за рахунок антибіотикотерапії. Дане захворювання може протікати від безсимптомного носійства до фульмінантного захворювання з токсичним мегаколоном. І так, що у нас по термінам виникнення? Ми завжди пам'ятаємо і знаємо, що саме е, псевдомембранозний коліт у нас асоціюється з антибіотикодіареєю. І так, дані скарги можуть проявлятися під час антибіотикодіареї, на протязі двох тижнів після припинення лікування, через десять тижнів після припинення антибіотикотерапії. Однак цікавий є момент, що відсутність антибіотикотерапії не виключає можливості інфікування клостридії дифіцилі. Додатковими факторами ризику, виключаючи антибіотикотерапію, є вік старше шістдесяти п'яти років, нещодавні госпіталізації, використання інгібіторів протонної помпи, але тут момент, що є тривалим моментом, да? Важка супутня патологія, хіміотерапія онкологічних хвороб.
Антибіотики, які схильні до виникнення псевдомембранозного коліту, представлені на цьому слайді. Це найпоширеніші групи антибіотиків, які ми застосовуємо у практиці, да, у нашій медичній практиці. Однак будь-який антибіотик може мати схильність до колонізації Clostridium difficile. І ось це ми повинні пам'ятати, що будь-який антибіотик може викликати псевдомембранозний коліт. І так, як нам діагностувати? Перш, перш за все, це Clostridium difficile ми можемо віднайти, да, антиген в калі. Далі взяти П Л Р-метод, але цікавий тут момент, давайте будемо знати про те, що е, цей метод він є специфічним для токсичних штамів, але він не перевіряє активність токсигенного білку і здатний виявити безсимптомного носія. А ми пам'ятаємо, що з безсимптомним носієм ми нічого не робимо, ми його не лікуємо, він є і є. Ось для нас має значення саме е, клінічні прояви. І якщо ви вирішите використовувати метод П Л Р, то тому е, треба буде, щоб у пацієнта були скарги, діарея три і більше разів на добу, і тоді ми можемо використати цей метод. Е, я далі приводжу метод ендоскопії, да, нижніх відділів Ж К Т, але би я його не ставила, як, знаєте, метод основу за основу. Я би сказала, що це може бути допоміжним методом. Давайте подивимося, чому. Коли коліт, він яскравий, він виражений, тоді ми будемо бачити, да, рихлість, тяжкої, тяжкі прояви псевдомембранозного коліту. Але якщо він не виражений, то на ендоскопії можна побачити якусь легку е, плямисту еритему, яку не завжди можна діагностувати саме для псевдомембранозного коліту. Тому я би вважала, що саме ендоскопія є такою допоміжною ланкою, але на неї розраховувати ми не можемо, тому що е, може бути так, що мембрано-, псевдомембранозний коліт є, а ендоскопічного підтвердження може і не бути. Тобто, тобто я хочу сказати такий ще момент, що ми дуже часто клостридію дифіцилі якби і знаємо, якби пам'ятаємо, а, але ми забуваємо, знаєте, такі моменти, що перш за все це може бути без антибіотиків інфікування. Другий момент, що інфікування і колонізація, да, цієї клостридії дифіцилі після завершення антибіотикотерапії може бути аж через десять тижнів, а це майже три, да, та більше місяців, якщо ми підрахуємо з вами. Тому може бути і забути пацієнт, що в нього було там тоді, десь тоді, да, може і не бути документів. І тому для нас, для клініцистів, дуже важливо пам'ятати про неї і діагностувати. Якщо ми бачимо клініку діареї, якщо ми бачимо клініку е, кровавого, да, стулу або зі слизю, для того, щоб е, правильно і грамотно поставити діагноз. Тож, е, про клостридію дифіцилі ми не забуваємо, да, а ендоскопія нам лише буде в допомогу і ніяк інакше. І так, це у нас було. Вибачаюся, щось не туди нажала. А, О, є. Все, вибачаюсь. І далі ми йдемо. Є наші підсумки моє, мого докладу. Що я хочу на сьогодні сказати, що інфекційні коліти – це дуже поширене захворювання. Ви бачили, да, про е, звіт ЮНІСЕФ та ВОЗ більше двох мільярдів. Ну це ви уявляєте, яка кількість цих поширення цього інфекційного коліту є. Тому нам треба про нього пам'ятати. Далі момент, що клініка інфекційних колітів тісно перегукується з клінікою запальних захворювань кишківника. Ми пам'ятаємо про кишкові прояви запальних захворювань кишківника, які є. Да? Це у нас ведучі такі симптоми, це втомлюва, це у нас, вибачаюсь, діарея буде, кровава зі слизом або кров'ю, це буде біль у нас, і те ж саме може бути і при запальних захворювань. Так же саме, як і внекишкові прояви запальних захворювань кишківника, втомлюваність, лихоманка може бути і при інфекційних захворюваннях. А ось внекишкові прояви, вони більш саме запальних захворювань кишківника, вони бувають напередодні кишкових проявів запальних захворювань. Тож внекишкові прояви не характерні для інфекційних колітів. Зазвичай внекишкові прояви – це лише ускладнення інфекційних колітів. Тож ми цей момент пам'ятаємо, нам допомогу буде дуже йти клініка, дуже буде допомагати нам скарги. Для нас буде мати значення також анамнез, дуже добре зібраний, да, це контакт людини з хворою людиною, це вживання, санепідемічні моменти, її оточення, яке є, чи виїжджала людина за кордон, як довго, де вона була, да, який час вона знаходилась. Це все для нас має значення, тому що ми можемо предполагати, що там було, як було, і чи е, справді ми можемо ставити стовідсотково зараз запальне е, захворювання кишківника, да, і забуває, да, і не враховуючи інфекційну природу даного там її скарг. Тож ми про це пам'ятаємо. Хочу наголосити на діагностичні моменти інфекційних колітів. Вони не такі, може, скажімо так, великі та масивні, як може казатися на перший погляд. В нашій практиці є дуже дієві, я вважаю, діагностика, яка у нас є розповсюджена, якою ми можемо користуватися в Україні. Будь ласка, без питань, це є наш бакпосів калу, це метод П Л Р, ми про нього не забуваємо. Бакпосів калу, пам'ятаємо, ми використовуємо кампілобактер, шигела, сальмонелла. Метод П Л Р ми використовуємо для ентамебіка хістолітика, також єрсенія ентероколітика і єрсенія псевдотуберкульозіс. Ми дуже гарно віднайдемо е, цих мікроорганізмів. На антиген в калі також ми віднайдемо ентамебіка хістолітика і клостридіум диффіцилі, токсин А Б. Клостридіум диффіцилі, П Л Р метод, ми пам'ятаємо такий момент, да, що він дуже такий хиткий, ми його можемо використати, але пам'ятаємо про те, що ми можемо віднайти просто носія Клостридія диффіцилі без клінічних проявів, і е, якщо Клостридія диффіцилі є, є носій, ми нічого не робимо, ми не лікуємо, у нас, на жаль, ну або на щастя, нема таких рекомендацій на сьогодні. Тож Клостридія диффіцилі доволі просто діагностується за рахунок антигену в калі. І ми не забуваємо такий момент, Yersinia enterocolitica, нам потрібна буде кров, да, антитіла імуноглобуліни А, які тривалий час, декілька місяців після прояву перших там симптомів, після інфікування знаходяться в крові і допомагають нам в діагностиці. діагностиці. Тож я хочу сказати, що у нас з вами насправді є дуже, такі, я вважаю, круті моменти в діагностиці, вони є, ми можемо використовувати. Головне для нас з вами це не забувати про інфекційний генез, про те, що саме клініка запальних захворювань кишківника, вона дуже перегукується з інфекційними колітами, і ми маємо, да, можливість діагностувати, віднайти, правильно поставити діагноз і при необхідності долучити до нашої співпраці лікаря-інфекціоніста. І я вам дякую за увагу.
Дякую вам за доповідь. Ну, враховуючи, що у нас бувають спільні пацієнти, то в мене є навіть не одне, а декілька запитань. Враховуючи, що є сучасні методи діагностики інфекційних колітів і П Л Р, антигени, наскільки актуальним на зараз є відправляти кал пацієнта на бак посів, враховуючи, що, наскільки мені відомо, необхідно зробити дослідження це декілька разів, тобто одного посіву часто буває недостатньо.
Дякую за запитання. Хочу сказати, насправді ПАК-посів на сьогодні дуже є актуальним. Саме я буду говорити за свою практику, да? Чому саме він є актуальний, він є дієвий і він дає нам відповіді на багато запитань. Якщо ми кажемо про глисні інвазії, то тут треба кал декілька разів робити, ставати. Але це такий момент. Глисні інвазії, вони також можуть бути, знаєте, в див-діагностику в запальних захворювань кишківника. Бак-посів, він дуже чітко, гарно нам дає відповіді на те, є бактерії, нема. Я, якщо можна, розкажу клінічний випадок. В мене був пацієнт, дуже молода людина, там двадцять-тридцять років. Це відбулося ось нещодавно, влітку, кінець літка. Він приходить до мене з, зі скаргами, в нього біль в животі е, і діарея. Ось. Ну, Наче є і є, але що він розповідає? Що він накануні їв якусь там шаурму, піцу, щось таке, якесь десь там біг та вхопив її, і відбулася ця історія. Ось, ну я собі подумала про те, що це є саме отруєння, да, токсикоінфекція. Але далі він мені розповідає, я збираю анамнез, він мені розповідає, що в нього взагалі біль та діарея періодично турбує на протязі шести місяців, як розпочалися ці воєнні дії у нас. Ось, воно періодично в нього стає краще, періодично хуже, щось він там сам лікується, не лікується. Іноді це зв'язано з тим, що він постресує, понервує, іноді це зв'язано з вживанням якоїсь їжі, були епізоди отруєння з його слів, і ось така змазана якась цікава картина. Що там воно відбувається? Молода людина. Ну і ось ми починаємо обстеження робити, він здає аналізи. Він до мене прийшов вже тиждень після отруєння, цього імовірного, да, отруєння, яке я собі там думаю, і він собі думає. Клініка не така виражена, але є, є під час пальпації болісність. Ось, і я собі думаю, що ж це робити? Я здаю аналіз крові, йому рекомендую, да, копрограму. Ось, і тут я собі під питання міркую, що може в нього є С Р К. Тому що молода людина, епізоди нервового сриву є біль, є діарея, є е, періодично, да, є, немає, плюс є покращення самопочуття, е, після діареї стає йому краще. Я думаю, то може там бути і С Р К, та плюс інфекційний момент, тому зараз ми все подивимося. Значить, він робить кальпротектин, він робить аналіз на приховану кров, і цей момент, що мене дуже таки ще смущає, скажімо так, що, можливо, у нього було декілька епізодів отруєння. І я роблю бак-посів калу і на гострі кишкові інфекції. Ось, приходять у нас аналізи, кальпротектин великий, але він не дуже великий, там трішки підвищений, там щось більше ста, такого є, але не дуже, там, скажімо, не критично. В нього позитивний кал на приховану кров. Є такий момент, кров, загальний клінічний аналіз гарний зовсім, а ось на бакпосіві ми знаходимо кампілобактер. І ось тут і зрозуміло, що в нього є просто інфекційний генез. І далі я давай запитуватися, ну звідки же, да? Була там війна, він є переселенцем. Я думала, можливо, це є якісь санепідемічні умови, які несприятливі, можливо, людина була в окупації. І я ж давай питати, як, що? Каже, ні, все гарно, гарна їжа, я собі спокійно переїхав з окупованої частини, да, спокійно до іншого міста, зняв квартиру, в мене задовільні соціальні там умови, все прекрасно, все є, нічого такого. Але ж мені цікаво, кампілобактер є? Є. Ну давай я далі питати. А, овочі ми, миєте? Тобто я вже почала задавати такі, знаєте, найпростіші питання, такі банальні, чи мити овочі, чи мити ви зелень. Він сказав, да, все добре. Ну і все, що мені залишилось, задати питання, а чи миєте ви руки? І тут мені сказали, ви знаєте, а тут у мене проблема. І тут я зрозуміла, що Для мене саме інфекційні ці коліти на сьогодні є номер один. Казалось би, да, ми живемо в ковід, там, в еру ковіду, всі знають, що треба мити руки. А ось тут такий у нас момент. Для людини це є норма не домити руки. Тому так, я вважаю, що бакпосів – це один з моментів, які ми повинні е, робити, і е, інфекції на сьогодні вони є дуже розповсюдженими насправді, тому ми повинні про них не забувати.
Дякую вам за таку розширену відповідь. І бачите, шановні слухачі, як добре, коли ви маєте справу з прискіпливим лікарем, який так ретельно розпитує навіть до миття овочів, фруктів та миття, миття рук. А, і у нас закінчується час, але я задам ще одне коротеньке питання. Отже, при е, колітах, індукованих клостридіум дифіцилі, все-таки що, е, який метод обстеження повинен бути найперший і який з них дозволяє найшвидше отримати результат? Пе це ер чи антиген?
Дякую за запитання. Найшвидше, найпроще, да, і економічно простіше, і по часу простіше, і е, інформативний – це є антиген в калі. Все, ми робимо антиген, у нас є відповідь.
А як швидко відповідь отримаємо?
Декілька днів вона робиться. До трьох.
Декілька днів.
Якщо я не помиляюсь, від одного до трьох днів, ну, в залежності від лабораторії, її можливості. Тобто, ну, доволі швидко.
А як швидко, а як швидко робиться Пе Ел Ер?
А тут трішки буде <laughs> довше. Ця історія трішки довше, ну, але також ми можемо його застосувати.
Дякую вам ще раз за доповідь.